Гарна поведінка вдома. Посібник для маленьких чемних дітей. Дізнайтеся, як зробити ваш дім щасливим і затишним. Важливе правило для кожної родини. Маленькі кроки до великої любові починаються тут. Що таке домашні обов'язки? Зробіть прибирання кімнати грою. Це може бути цікаво і весело. Допомагаючи батькам, ви проявляєте свою любов та турботу. У родині кожен важливий. Всі повинні допомагати один одному. Як доглядати за своїми речами? Після гри завжди кладіть іграшки на місце. Це допоможе підтримувати порядок. Допомагайте накривати на стіл перед їжею. Це покаже вашу відповідальність. Слідкуйте за чистотою свого місця за столом. Це прояв поваги до інших. Повага до батьків та рідних. Слухайте прохання дорослих, намагайтеся їх виконувати. Не забувайте говорити дякую за допомогу та підтримку. Будьте ввічливими завжди, це приємно для всіх. Спілкування з рідними. Розповідайте про свій день, діліться враженнями про свій день з рідними. Уважно слухайте, що розповідають інші члени родини. Не соромтеся ділитися своїми почуттями та думками. Доброта та взаємодопомога. Допомагайте молодшим братам і сестрам у всьому. Будьте уважними до бабусі, дідусів, їм потрібна ваша допомога. Звертайте увагу на потреби інших членів родини. Спільні родинні традиції. Збирайтеся всією родиною за вечерею, обговорюйте події дня. Грайте в ігри разом, це весело і зближує. Проявляйте турботу та увагу до всіх членів родини. Чому це важливо? Родина – це найбільша цінність. Гарна поведінка робить нас щасливими. Кожен може бути чемною та люблячою дитиною.